Привіт! Ми вже вдома, давненько вдома. Ми були в храмі, потім поїхали в метро на закупку і ще заїхали в Кауфланд. Можливо, хтось новенький буде мене дивитись, то я проживаю в Болгарії, в Софії. Ми переїхали півроку тому з України. Проживали там в місті Київ. Я дуже сумую за Україною, за Києвом, дуже сумно і важко від того, що там відбувається зараз. Але поки що ми тут, і хочу зараз вам показати закупку, яку ми зробили в метро і в Кауфланді. Від завтра я з Божою допомогою буду переходити на більш легке харчування, здорове харчування. Не хочу називати це якоюсь дієтою, просто правильне, нормальне харчування без зайвого цукру і всього іншого. Що ми купили сьогодні? Молоко. Це вже я робила каву Денису. Воду, яку я вже майже випила. Багет. Чоловік вже їв. Потім огірки. Вже майже ми доїли еклери. І плюс ще мандарини в метро, поки вони ще є, хочеться їх їсти. Далі. Купили в метро отакий шматок вирізки, щоб поробити стейки, може відбивнушки, і це все заморозити. В метро вигідно, і коштує воно 6 євро за кілограм, а тут вийшло 32. 32 євро цей шматок. Так, потім. Так як в мене тут немає ніяких ще комбайнів, всяких таких приспособлень, то купили отакий ручний міксер. Правильно ж це ж міксер? Зараз я його відкрию.
Він коштував 40 лев, бо Болгарія тільки-тільки перейшла на євро, здається, це було 40 лев. Недорого він коштував. Через це і взяли. Потім ось така чаша. І ще з венчиком. Ручка з венчиком тут є і чаша. Ну і плюс отакий. Хочу робити тут такий фарш на один раз для котлеток. На мені фокусується. Потім хамон. Салат. Цільнозерновий хліб. Сир гауда вже нарізаний. Сир гауда вже нарізаний. Так, Аврора, злізь з стола. Злізь, злізь. Кш-кш. Аврора. Злізь. На. Крем-сир. Креветки, заморожені сирі. Два авокадо. Куряча ковбаска з гарним складом, з філе. Саме філе. І помідорки. Така у нас закупка. Це все нам обійшлось в 100 євро. Така от у нас закупка сьогодні. І завтра вже я навіть з вами буду зважуватись. Раніше, коли я скидала зайву вагу, я не показувала свою вагу від початку. Але от завтра я буду починати і прям завтра вам покажу, скільки я важу, з якої ваги я починаю. Буду показувати, що я їм, своє харчування. Хочу знову вернути свій влог в таке направлення, як моє харчування. Звісно, це залишається лайф-влог про моє життя.
Але от буде з таким більше направленням. Мій вечір з сушами. Завтра, грубо говоря, на дієту, то надо поїсти вкусненького. Суші з Get Sushi, но ці мені не сподобались. Мені не сподобався сам цей кляр. А оці смачні. Буду Денис доїдати. Увімкнула, щоб записати кінець відео, кінець влогу. Зараз я на тому етапі, коли я даю прожити собі етап новачка в плані зйомки відео. TikTok, влог YouTube, рілси. І в цей етап кожна людина, яка тільки починає знімати, вона відчуває сором. Що хто що про неї подумає, що всі будуть дивитися і тикати пальцями, думати, яка вона лохушка і так далі. І от щоб це минуло, дуже важливо дати собі можливість прожити цей етап новачка і зрозуміти, що сором приходить до кожного. І вже після цього прийде легкість і впевненість у зйомці. І, звісно, коли робиш щось, що тобі подобається, дуже важливо не звертати увагу на перегляди, на кількість підписників і так далі. Бо по факту ми це робимо не для цього. Звісно, це вже як, забула слово українською, побочний ефект. Підписники і так далі. І ще одна думка, яку я почула, про те, що ми всі дивні, а нормальні люди лише ті, кого ми погано знаємо. Це правда, правда в тому, що коли, наприклад, я про себе кажу, я знімаю відео, я намагаюся показатись кращою. Кращий ракурс, думаєш, про що ти говориш, як ти говориш, як ти виглядаєш, дивишся там кожного разу на своє підборіддя або ще на щось. Ну, в усіх факторах. І от я вчусь в цьому всьому бути собою, бути такою, яка я є. В своїй мові, в своїй речі, в своєму суржику. В тому, щоб не бояться показатися глупой. От з такими мислями я завершаю цей влог. Буду відпочивати завтра. Починаю схуднення, яким буду ділитись з вами. Буду дуже вдячна за вподобайки, за підписки. До наступного відео.